Привіт, друзі! Сьогодні в ефірі книжкові плани на літо. Я знаю, що попередні плани в мене не дуже вийшли. 6,5 книг з 15, мені здається, це не дуже такий успіх. Але перед тим, як мене засуджувати, згадайте, що до вас зараз їде книжкове замовлення. Угу. Думали, я не дізнаюсь? А скільки у вас книжок непрочитаних на поличках можна послухати? М? Скільки, скільки? Отож. Коротше, це була розминка перед літніми планами. Знаєте, трошки розім'ялись, розігріли м'язи, оце перевірили воду, чи холодна, чи ні, чи можна заходити по пояс. І зараз ми будемо ниряти, занурюватись у ці плани продуктивні, все виконаємо, все прочитаємо. От в чому в мене проблема з цими книжковими планами, що в мене дуже швидко міняється настрій читання. От, наприклад, тільки позавчора я думала про те, що я вже втомилась від складної літератури, від усіх цих нотаток, пошуків додаткової інформації в інтернеті і таке інше. Хочу почитати щось розважальне і думала перший час читати тільки детективи-трилери. І от вчора я взяла постмодернізм Джона Барта і зрозуміла, що я хочу читати тільки його. <laughs> Який в мене буде настрій завтра, ніхто не знає. Але, сподіваюсь, він дозволить мені прочитати хоча б 6,5 книг з 15 з цих планів. Я, знаєте, трошки заздрю людям, в яких є такі окреслені улюблені жанри, улюблені напрями, автори, і от вони постійно, методично читають тільки їх. По-перше, вони знають, що будуть читати наступного місяця, наступного року, тому що в них все чітко окреслено, що вони вивчають. А по-друге, вони є експертами в якійсь своїй області, а мене цікавить усе на світі. Сьогодні я хочу вивчати постмодернізм і знімати вам серію відеолекцій, пояснюючи простими словами, що це все за книжки. Завтра я зненацька хочу стати експертом з української літератури і читаю тільки українських письменників. І в кінці кінців я не експерт ні в чому. Це мене трішки засмучує. Ну, коротше, сьогодні я знімаю відео в такому експертно-постмодерному настрої, тому <laughs> я сподіваюся за літо стати експертом постмодернізму і трішки підтягнути борги. А те, що мені треба прочитати, щоб підняти свою експертність і зняти вам декілька відео. Що буде завтра, подивимось. Знаєте, життя таке буремне, завтра може стати все, що завгодно, тому не будемо загадувати.
Сьогодні дрони летять на Київ, завтра на Білгород. Дуже буремне життя, страшне щось коїться. Переходимо до планів. Поки я тут сиджу, буду брати з цих стопочок. Зверху в мене лежить Альфред Деблін, Берлін, Александерплац. І ось це якраз дуже підходить під мій експериментальний настрій. Дуже відомий експериментальний роман німецького письменника, який нахвалювала Аліса з каналу «Ширвжиток» настільки прекрасно, що я загорілась його прочитати і навіть купила собі примірник українською мовою, незважаючи на те, що в мене в Києві лежить російською. Я настільки хочу його прочитати от саме зараз, що довелось купити ще й українською, тому що тягне мене читати зараз українською. І я розумію, що якщо в мене книжка нашою мовою, то це підніме вірогідність бути прочитаною. Ось. Тому буде трішечки шкода, що вона в мене в двох екземплярах і все ще не читається. Можливо, треба буде купити третій англійською, <laughs> щоб вже точно прочитати. Так, наступна книжка в мене зверху, її, до речі, приписують до постмодернізму, це Зебальд, Аустерліц. Дуже довго хочу познайомитись з цією книгою і взагалі з цим письменником. В мене вже є три його книжки, його трилогії, а я все його не читаю. Тільки слухаю захоплені відгуки, де люди нахвалюють цю книжку, додають її до улюбленого, вже складають з нею топи найкращих книжок свого життя, а я дивлюсь ці відео, дивлюсь на цю книгу і нічого не роблю. Досить це терпіти. І, може, прочитаю влітку, я сподіваюсь. От знаєте, в мене є ще такий синдром улюбленої книги. Це такий синдром, коли я передчуваю, що книжка стане улюбленою, і мені ці передчуття настільки подобаються, що я не хочу стикатись з реальністю і перевіряти, чи так це, чи не так. Не хочу псувати враження реальністю, так, бо я вже стільки там собі всього нафантазувала за цей рік, що може бути в цій книзі, що мені здається, реальність, ну точно, <laughs> не буде співпадати з моїми очікуваннями. І коротше, і от я просто дивлюсь на цю книгу і отримую задоволення, тому я не дуже хочу її читати, тому що уже просто те, що я на неї дивлюсь, не знаючи, що там всередині, це величезна насолода. У вас такий синдром зустрічається, чи це тільки я якесь їбанько? <laughs> Коротше, хочу прочитати цю книгу нарешті і сподіваюсь, влітку в мене буде такий вдумливий настрій, що я сяду, візьму ручку і знайду собі нового улюбленого письменника. До речі, цю книжку мені подарував Іван на нашу річницю, що теж підіймає її вартість на міжнародному ринку. І вона тоді ще коштувала 279 гривень.
Майже рік тому. От на 50% подорожчала книжка усього за рік. Буремні часи. Не тільки для білгородців, але й для читачів. Далі, що в мене тут? Знову ж таки, продовжуючи свій абсурдний, експериментальний, постмодерний настрій, захотілося мені почитати Семюеля Беккета, його «Уот». Я вчора так, знаєте, передивлялась книжки, гортала їх, щоб побудувати собі якісь, окреслити приблизні плани для відео. Відкрила цю, почала її читати, ну і просто зачиталась. От мені подобається, як вона так трошки спрощено, наївно по-дитячому написана. Навіть не по-дитячому, по-дитячому не підходить, викреслюємо. Спрощено, наївно. Містер Геккет звернув за ріг і побачив у сутінках неподалік свою лавочку. Там хтось сидів. Він зупинився як слід, обдивився лаву. Так, вона була зайнята. <laughs> Наче здалеку не дуже було зрозуміло. Містер Геккет, коли він стояв нерухомо, бачив усе трохи чіткіше і виразніше. Коротше, обожнюю такі книжки, які тебе дивують, які якось розламують ці шаблони, а змінюють їх. Семюель Беккет саме з таких письменників, і я дуже сподіваюся, що в нас його будуть видавати ще, тому що я читала його п'єси, я не великий фанат драматургії, але і його п'єси – це просто шедевр. І читала його прозу, і от прозу мені б хотілося бачити більше і більше і більше, тому що вона просто незрівняна, мені здається, прекрасна. Що там в нас далі? Давайте перейдемо до просто моєї душі. Це письменниця, я не знаю, яку хочеться обійняти і просто не відпускати зі своїх обіймів, це Емма Андієвська. Мені настільки сподобалась вона сама та її творчість, що я хочу якнайшвидше зробити про неї окреме відео, поділитись зі світом такою з 5000 своїх глядачів <laughs> постійних, такою цікавезною фігурою. Я зараз читаю збірку її оповідань, сподіваюсь, до кінця травня встигну дочитати. Вони неймовірні, казкові, прекрасні, бачите, скільки тут в мене усіляких стікерів. І мій головний план на червень – це роман про добру людину. Це роман Емми Андієвської. Я не дуже люблю оповідання, але оповідання цієї письменниці мені дуже подобаються. Мені навіть страшно уявити, що ж тоді буде з романом, який я загалом і читаю тільки. Я настільки люблю цю письменницю, що навіть купила її «Віли під морем». «Віли над морем». Це збірка віршів. Я в поезії просто ні бум-бум.
Але все одно хочеться мати повне уявлення про творчість цієї письменниці, її картини я подивлюсь в інтернеті, почитаю її оповідання, її роман та її поезію. І розкажу вам про неї у відео окремому. Далі, наступна книжка – це Валерій Шевчук «Дім на горі». Книжка, яку я купила зовсім нещодавно, яка мені от пару днів тому приїхала. <laughs> В мене є дві книжки Валерія Шевчука, їх мені Міша подарував, за що йому велике спасибі, але я якось для себе внутрішньо вже давним-давно вирішила читати його, знайомитись з письменником з «Дома на гори». Тому от все одно, незважаючи на те, що в мене лежать дві його книжки на поличках, ну, в стопках, <laughs> я все одно за них не берусь, тому що я хотіла давно почати його читання з дому згори. І, коротше, єдиний вихід був познайомитись з Валерієм Шевчуком – це дійсно купити цю книжку і прочитати, а не чекати, поки я все ж таки візьмусь за ті. Валерія Шевчука мені хтось рекомендував в контексті схожості з Мілорадом Павичем. Один з моїх улюблених письменників. Там кажуть, що це теж такий колоритний український письменник, який так колоритно передає славянську культуру, і що в нього теж зустрічається такий бентежний магічний реалізм. Коротше, мені вже стільки усього нарозповідали про Валерія Шевчука, що знову ж таки в мене може з ним статись синдром непрочитаної книжки, і реальність буде не дуже співпадати з моїми фантазіями і трішки мене розчарує, але, сподіваюсь, цього не станеться, бо, як ви розумієте, я не відмовляюсь від свого бажання бути експертом з української <laughs> літератури, тому на літо напланувала собі теж ще й українських письменників, не тільки постмодернізм. О, влітку у Івана буде відпустка, і я хочу змусити його і себе поїхати все ж таки в Карпати, тому що я трішки залінилась. От знаєте, перший час, коли ми тільки переїхали до Ужгорода, я насолоджувалась ось цією близькістю до Карпат, цим легким доступом. І ми з Іваном майже кожні вихідні їздили в Карпати. А зараз вже все. Я зажерлась, я вже така, знаєте, ужгородка. <laughs> Ці ваші Карпати я побачила, сакури я побачила, можна тепер посидіти вдома і книжку почитати. Нащо мені кудись подорожувати? Але все одно в мене величезні сподівання від цього роману, тому що це карпатський магічний реалізм, просто вслухайтесь, карпатський магічний реалізм. І ще й цю книжку неймовірно приємно тримати в руках, гортати, вона дуже красива, тут такі закруглені куточки, тут красивезні колажні ілюстрації, тут такий не білий, а кольору кави з молоком папір. Коротше, Якщо мені ця книжка не сподобається, мені просто захочеться вийти у вікно. І мені дуже хочеться її читати саме в Карпатах. Ну, а вже ж. Вона, до речі, невелика, тут великий шрифт, багато ілюстрацій. Тому, я сподіваюся, я встигну погуляти, надивитись краси, назнімати краси, ще й книжку прочитати і вам про неї розповісти. До речі, я не знаю, чи буду знімати окреме відео про цю книжку з Карпат, тому що мої влоги з подорожей збирають найменшу кількість переглядів, чомусь не знаю. І я, навпаки, у блогерів такі відео люблю найбільше. Тому чи варто того, я не знаю. Я буду відволікатись, ото не гуляти, а думати про відео, знімати, потім все це довго монтувати, щоб що. Не знаю, навіщо вам був цей монолог, <laughs> але йдемо далі. А щоб іти далі, нам треба трошки переміститись, тому що інші книжки в мене на тумбі, а треба до них піти. Поки я буду встановлювати світло, можете подивитись на маленького сплячого джипсічка. Опа. Масічки, Масюнечка, солоденький. Ну що, друзі, продовжуємо. В планах на весну в мене була товстезна книжка «Амадока» Софії Андрухович. Щось в мене до неї не дійшли руки, чесно кажучи. І тому, що я хочу влітку стати експертом з постмодернізму, то товсту книжку я заміняю. Хочу тепер прочитати не Амадоку, а Джона Барта «Баришник Дурзіллям». Товстелезний роман на 1000 сторінок постмодернізму. Я вже відчуваю цей аромат божевілля <laughs> на моїй кухні, яке буде відбуватись. Аромат закипілих мізків. <laughs> От. Але мені здається, я передчуваю, що це буде дуже цікаво, тому захоплюючий такий буде роман. Тому я не буду нудьгувати за його читанням. От, знову ж таки, хотілося б його прочитати, розібрати, вам про нього розказати, продовжити знайомство з Джоном Бартом, тому що його погляд на літературу, його експерименти мені дуже подобаються. І якщо я не застрягну в цьому романі, як це було з Брилькою, яку я думала прочитати за 10 днів березня, а в кінці кінців читала 2 місяці цю книжку, от, якщо в мене те саме не станеться з Баришником Дурзілля, то я перейду до іншої постмодерної теж величезної роботи. Це вже Дон Делілло, його «Підземний світ», там теж десь 800 сторінок.
Дуже складного тексту, як кажуть. Тому Делілло я собі не обіцяю, а от Баришника все ж таки хотілося б прочитати. Далі, а вже ж хочеться читати свого улюбленого Винничука. І в мене не прочитаних тут два романи, це «Лютеція» і «Цензор снів». Один з них я обов'язково прочитаю. Все ж таки, мені здається, це буде «Лютеція». Дуже цікава в неї анотація, черговий постмодерний, до речі, постмодерний <laughs> витвір Юрія Винничука. Бачите, в мене постмодерний настрій, усе постмодерне мені магнититься до рук. З елементами містики, детективу, еротики, гумору і смутку. Герої роману розшукують таємничу Лютецію, дівчину зі снів. На перепоні цих пошуків стоїть не менш таємнича організація, члени якої носять імена карт. А десь поза цим світом триває велика битва, звістки про яку приносять ціною свого життя мужні листарі, до яких належить і Лютеція. Дуже цікава анотація, слухайте, аж прям закортілось мені читати її наступною. Тому так, це буде Лютеція Юрія Винничука. І взагалі, мені здається, от в мене вже після того, як прочитала його «Танго смерті», в мене настрій читати тільки Винничука. Я не знаю, як так може бути, але от вже який другий місяць чи третій пішов, як мені хочеться от читати тільки Винничука. Кожного разу, коли я щось дочитую і підходжу до своїх книжок обирати наступну, в мене руки так, а я собі кажу, ні, досить, Аліса, поки що досить. Тому, можливо, я і «Цензора снів» прочитаю, і збірку оповідань Гиги, абсурдних та з чорним гумором. Подивимось. Як би дістати, не дуже зручна схема розстановки книжок. Далі я хочу прочитати груповий портрет з дамою Генріха Белля. Ця книжка в мене входить в плани на рік. В мене, хто забув, є ще одні плани, які я не дуже хочу виконувати. <laughs> От, але все ж таки спробую. Дуже мене інтригує ця робота. Я коли показувала її в покупках, я сказала, що мені настільки хотілося читати цю книжку наступною після ознайомчого фрагменту, що я нічого не читала ось ці 3 дні, поки мені їхали книжки, тому що була впевнена, що візьму її наступною, настільки мені це хотілося зробити, але щось пішло не так, як завжди. Знову ж таки, бентежне життя, і ця книжка досі не прочитана вже півроку. Вона про війну. Тому, мені здається, от зараз в мене з нею буде якийсь особливий конект, і треба читати її зараз. Тому кладу її собі в плани. В мене стільки складної літератури цього разу в планах, що я не уявляю, як я це все прочитаю. Мені здається, ці плани ще більш нереалізовні, <laughs> ніж плани на весну. Ну, що поробиш?
Ми читачі, ледь не впала, ми читачі-мрійники. Тому не заважайте мені мріяти. Переходимо до цієї стопочки. В мене тут два улюблених видавництва – це Темпора та Комубук. І, ну, чесно кажучи, мене усі книжки тут інтригують, але якщо обирати, я думаю прочитати Міленко Єрґович «Пси на озері». У цього письменника доволі багато книжок українською виходило, тому я собі так хочу його швидше прочитати. Якщо це буде мій автор, то докупити інші його книжки. А тут дві якісь сюжетні лінії про двох людей, і вони чи якось перетинаються, чи не перетинаються, не знаю, але, коротше, я погортала цю книжку, написана вона красиво, тому це моє. Закінчилась пам'ять, вибачте. А наступну я хочу почитати «Парадеґі» Хвана Соґьона. Це північно-корейський письменник, який... Ні, це південно-корейський письменник, який написав про дівчинку з Північної Кореї, з багатодітної родини, яка втікає звідти і починає подорожувати. І тут, кажуть, буде магічний реалізм і, я думаю, дуже-дуже багато смутку. Тому я себе так морально підготую. Трошки зараз мені треба себе морально підготувати і починати читати, але я вже засумувала, знаєте, за ось цією аскетичністю азійської літератури, за її меланхолійністю, якоюсь такою мудрістю та спокоєм, що от вже поглядаю на Муракамі, але вирішила почитати спершу цю, бо вона більше інтригуюча. Муракамі і так зрозуміло, що крутий мужик. До речі, в нього вийшов, чи скоро вийде, останній його роман. Так як в нас видають в Україні Муракамі, мені здається, я його прочитаю років десь через 15, коли вивчу японську. Але це не факт. І остання книжка з цієї полички, яку я хочу прочитати, сюрприз-сюрприз, це теж постмодернізм, це «Білий шум» Дона Делілло. Я читала в Делілло Зеро К, якщо я не помиляюсь. І мене настільки не вразило, що я навіть не змогла змусити себе дочитати. І тому я до Делілло дуже так обережно ставлюсь. Я купила його «Підземний світ», тому що це дуже складний американський роман, я таке люблю, і багатослівний. І купила його «Художницю тіла», бо були хороші відгуки, і вона тоненька, нічого б зі мною не сталося, якщо б мені не сподобалось. Але, блін, блогери <laughs> дуже схвально відгукувались про «Білий шум». І я така, Добре, <laughs> куплю. Тому ще одна книжка в скарбничку постмодернізму. Подивимось, чи сподобається вона мені. Тут вже не про ось ці криогенні камери, про вмираючих людей і не про головного героя, який просто блукає ось цією лікарнею з криогенними камерами безкінечно і просто там ходить і на них дивиться, їх роздивляється і щось собі думає. Тут про чувака, який викладає на факультеті гітлеризму, чи якось так. <laughs> Прикольно, не знаю, мені здається, буде цікавіше. Може, тут прийшов час і зупинитись, мої друзі, тому що книжок дуже багато, вони ще й дуже складні. Ще й половину з них я точно не прочитаю. Нащо навалювати ще більше книг, які я не прочитаю влітку. Дуже багато крутих анонсів у видавництв. От «Сім чоловіків Евелін Г'юго» вже вийшли і скоро мені поїдуть. <laughs> Тому теж можете їх одразу собі записувати в мої плани на літо. Коротше, багато дуже крутих анонсів. Я думаю, що вони точно переб'ють мені всі мої плани. Але будемо намагатись, бо книжки дуже круті. І вони, мені здається, заслуговують на те, щоб бути прочитаними якнайскоріше. А ви, мої любі глядачі, заслуговуєте на те, щоб я розцілувала вас в обидві щічки. Муа! <laughs> Щоб я вас міцно-міцно обійняла, хруснула вам спину, яка вас вже заніміла <laughs> від сидіння та споглядання цього відео. Дуже багато ням. Я вас люблю, обіймаю, як завжди, ви найкращі. Ті, хто поставив лайк, по-перше, ви котики. Дякую вам. А по-друге, усі ваші плани будуть виконуватись, навіть не книжкові. Тому швиденько ставте лайк і плануйте собі подорож на Мальдіви. Люблю, цілую, пока!